Провокації як рушій протестів, таємничі молодики в спортивному, бійки з правоохоронцями, силовий штурм будівель і навіть заклики до війни. За два тижні акції в центрі столиці історії, які суттєво підкошують мирний характер зібрань, сталося вже чимало. І все це далеко неспроста, запевняють політтехнологи. Провокації, які підбурюють натовп, стали гострішими. І, як це не дивно звучить, вони, ці провокації, на руку і опозиції, і владі. Те, про що мовчать лідери, і як деякі мирні мітингарі не за власною волею стають частиною технологій, про це розкаже Іван Гребенюк.
Неділя, вулиця Банкова, штурм адміністрації президента. А тепер подробиці. Зверніть увагу на хлопця у фіолетовій куртці. Ось він разом із друзями штурмує правоохоронців. А ось уже стоїть за ними. І що цікаво, Беркут жодним чином не реагує на непроханих гостей. А це вже пам'ятник Леніну. Його намагалися знести. Чоловіка, який представився свідком подій, звати Олег. З інтервалом у кілька хвилин він дає інтерв'ю двом телеканалам. І далі дивина. У першому випадку засуджує те, що відбувається.
Вони намагалися цей пам'ятник скинути на ту сторону. Я думаю, що не настільки тут організовані були прості люди. Думаю, що, можливо, це були провокатори. Тому що...
У другому випадку Олег уже закликає знести Леніна.
Українці, не бійтесь! Йдіть сюди! Ленін – це символ цієї влади. Ленін – це символ е, того всього, що відбувається в нас, в Росії, в Білорусі. Це якщо сьогодні не зробити, то це ніхто не зробить, розумієте, ніколи.
Розбиті шибки в Київраді, каміння в голови правоохоронців на Банковій і бульдозер на додачу, фаєри, димові шашки. Спеціальні люди починають, натовп підхоплює.
Для частини людей це справді як ніби певний, певний така, знаєте, докір, чому ж ти стоїш? Давай, дій разом з нами, всі вперед, на штурм адміністрації, там, Кабміну і так далі. Розумієте? І оця межа, що можна робити, чого не можна робити, вона досить психологічно дуже тонка, її дуже легко переступити, не помітити.
За два тижні мітингів в країні ми нарахували щонайменше чотири групи активістів, які влаштовували безлади і з боку опозиції, і з боку влади. Ось кадри нічних тренувань однієї з груп просто в центрі Києва. Кілька головних ознак: закрите обличчя, вік від двадцяти до двадцяти п'яти років. Таких молодиків можна побачити ледь не на кожному мітингу. Ті, з ким б'ються, спортсмени. Це кадри великого мітингу в столиці. Цих спортовців найчастіше пов'язують із провладними акціями. Нині ж біля Верховної Ради у Маріїнському парку їх не чіпає міліція, цілодобово хтось оберігає та годує. Типова ознака – небалакучі.
Я не буду нічого пояснювати.
Але дієві. Під час євромітингів уже з боку опозиції тітушок не раз ловили на намаганнях злитися з натовпом, щоби збурити мирну атмосферу.
А це вже лідер братства Дмитро Корчинський. Його бачили в неділю на Банковій. І трактор у «Беркут», зі свідчень людей, спрямували за його командою. Усі спроби зв'язатися з Корчинським, аби прокоментував, марні. А ось результат провокації. Після спроби силового захоплення «Беркут» отримав законну підставу на силовий розгін демонстрантів.
Провокація має десь таку цю психологічну складову дуже сильну в собі. Закрутити, заварити кашу, а знаєте, в мутній водичці тоді вже легше там робити всякі інші справи.
І з боку опозиції, і з боку влади будь-яку причетність до провокацій, звісно ж, відкидають і списують одне на одного. Хай там як, ми своєю чергою закликаємо людей бути пильними. Іван Гребенюк, Григорій Жигалов, Стас Фещенко та Олександр Романюк, Т С Н один плюс один.